Вітаю, я Крижберська Діана, а це моя улюблена бібліотека. Я дуже люблю читати, тому відвідую бібліотеку філію номер десять Центральної бібліотеки Полтавської М Т Г з восьми років. Давайте заглянемо всередину.
Бібліотека дуже простора, має молодший та старший відділи. Окрім цікавих сучасних книжок, в бібліотеці проводяться різноманітні заходи, які і я з задоволенням відвідую. Зустрічі з письменниками, майстер-класи, працюють гуртки. Я люблю читати пригодницькі книжки. Рекомендую вам прочитати повість Андрія Бачинського «Детективи в Артеку» про захопливі літні пригоди Оленки та її друзів у пошуках скарбу коштовностей Міледі, героїні з роману про трьох мушкетерів. Завітайте і ви до бібліотеки, впевнена, вам сподобається. Тут цікаво!